Ніколи не намагайтеся довести свою цінність людині, яка вас уже злила. Не чіпляйтеся. Не думайте, що вона зробила помилку. Я зараз не про екзаменаторів чи роботодавців, де треба довести свій професіоналізм чи знання. Я про міжособисті стосунки. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. І якщо вас уже не вибрали, більш того, вас просто злили, не бігайте, не чіпляйтеся, не намагайтеся довести, що вони помилилися. Він, вона. Я розумію, як це важко. З власного досвіду. Мені постійно здається, що я маю зробити щось, що мене не побачили. Не побачили, не оцінили, і я маю зробити ще щось, щоб нарешті мене побачили і оцінили, і все тоді буде класно. Ні, не буде. Не буде. Людина вже зробила, вона вже оцінила. Можливо, ваша цінність завелика для неї, вона, ви просто не поміщаєтеся в її світ. І це проблема тих дітей, які виросли в таких умовах, коли їх не помічали, коли від них вимагали доведення їхньої цінності. Вони мали довести, що вони мають право бути.